Вітаю на каналі «Життя триває».
Сьогодні буду розповідати про нерест гуппі. З цього акваріуму я взяла самочку гуппі, посадила на нерест, і ось вона вже народила мальочків. Малючки дуже дрібні, їх тут десь штук двадцять п'ять, може тридцять. Самочка ще знаходиться разом з ними. Я чекаю, коли в неї скінчаться вже роди, і тоді заберу її. Мальочки тільки народжені, деякі лежать на дні, деякі вже плавають. Трошки їм треба часу, щоб вони відійшли і почали всі плавати і активно їсти. Ось зараз приберу звідси самочку і буду їх годувати. Годувати я буду жовтком яйця, сварю вкруту яйце. Воно, до речі, зараз вже вариться. Бо оці, ці мальочки, вони народжуються вже такими сформованими у гупі. Це одразу вже такий живий мальочок. Він плаває і він такий крупненький. Годувати їх інфузорією нема сенсу, вони цю інфузорію просто не помітять. І тому я буду годувати яєчним жовтком. Я беру шматочок яєчного жовтка, розмочую його, так розтираю з водою, трошки водички, розбовтую з водою і годую малька. В боксі вже доволі брудно, бо самочка гуппі тут сиділа десь дня, днів п'ять, і ну, тут вже досить брудно. Але я не буду зараз нічого прибирати, нічого чіпати, хай малючки прийдуть в себе. Що тут в них є? В них є аерліфтний фільтр. Він тут був одразу, як я самочку посадила, одразу поставила їй аероліфтний фільтр. Тут є нагрівач, в боксі двадцять сім градусів, встановлений світильник, термометр і в воду кинула роголисник, щоб мальку було де сховатися, щоб самочка не поїла їх, мальочків. І також кинула два листочка дубу, це опад дубу, і обдала ці листочки кип'ятком і поклала для профілактики. Ось це вже розмочене, розмішаний жовток з водичкою, набираю шприцом і буду годувати малька. Це їх перше годування. Подивимось, як мальок буде їсти. Оцим жовтком я буду годувати мальків три дні.
А потім я їх приберу з цього боксу в інший нерестовичок. Вони вже будуть більші і буду далі їх годувати звичайним кормом тетра. Буду його так розтирати дуже мілко і годувати вже сухим кормом. Але оці новонароджені, вони не будуть їсти сухий корм. Вони це добре будуть їсти жовток. Класно годувати отаких маленьких гуппі рачком артемії, але у мене нема можливості зараз їм виростити цей рачок артемії. Я не буду цим займатися, тому я годую яєчним жовтком, і вони також його добре їдять. З четвертого дня можна годувати замороженою мойною. Але в нас такі зараз обставини, що мойна в магазинах не продається в зоо, я не можу її також ніде знайти, і тому вони будуть їсти сухий корм, будуть їсти те, що є. А ось можна побачити, дивіться, досить добре вони їдять яєчний жовток. Навіть в декого вже такі жовті животики, можна побачити, що вони поїли. Вони такі малючки прозорі, але видно, що одні такі більш сіренькі, другі також жовтого кольору, світлі, жовтенькі. І плавають, добре їдять. Перші чотири дні світло буде горіти у мальочків постійно, я не буду вимикати навіть на, на ніч. І буду годувати їх як можна частіше. В день це буде десь п'ять разів. І також вночі буду намагатися, там, поки я не сплю, також їх буду підготовувати вночі. Кожні там три-чотири години буду годувати. Це вже другий день, вони вже видно, що такі більші стали. Всі сидять під лампою, їм подобається. І в цьому боксі стає чим далі, тим брудніше і брудніше, бо я їх годую яйцем. І їх треба буде обов'язково звідси пересадити, бо якщо так їх не чіпати, залишить тут, вода зіпсується і малючки просто почнуть гинути.
Хочу вам показати, якими малючки будуть, коли виростуть. Оце їх батьки. Самці вони такі більш яскраві, красивіші і менші по розміру. Але самочки також красиві, але вони такі більш сіренькі, не такі яскраві. Ось це їх дітки, такі повинні вирости мальочки.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time.
Це вже малькам четвертий день. Вода позеленіла, бо цілодобово горить світло. І вже зовсім брудно тут у них, їх треба відсаджувати. Зараз я їх всіх спіймаю і буду пересаджувати до нерестовичка, такого вже для більш дорослих рибок. Там я не буду годувати їх яйцем, там буде вже корм, і там є креветки, які будуть рештки корма за ними під'їдати. І вода там буде хороша, там дуже гарна фільтрація, там фітофільтр стоїть в тому маленькому акваріумі. І там вони вже будуть підростати до свого такого досить дорослого віку. Ось я спіймала вже всіх мальочків, такий бруд в боксі, ось самі мальки. І зараз буду їх переводити на іншу воду поступово, і вони переїдуть в інший акваріум. Це на четверті сутки такий вже досить великий малюк. Вони швидко ростуть і мають гарний апетит. Ось цей нерестовичок. Тут приблизно десь двадцять літрів води. І дуже гарна фільтрація, фітофільтр стоїть. І тут живуть креветочки, будуть доглядати за чистотою в нерестовику. Тут ці мальочки будуть жити до їх уже такого досить великого віку і до того часу, поки їх не можна вже буде пересадити до загального акваріуму. Креветки ніяким чином малькам не зашкодять, вони їх не чіпають, вони займаються своїми справами, а мальки в основному шукають, що поїсти.
Тут у мене багато лежить листя всякого. Це листя горіху, листя дубу. Креветки їдять його з задоволенням. І мальочок також любить щось доїсть після креветок. Ці листочки, і тут багато всякого їм корисного. І е, з четвертого дня я вже їх годую сухим кормом. Я годую тетрою, розминаю дуже таку в пил і трошки не насипаю їм на поверхню, і вони їдять. Креветки також не проч доїсти те, що не з'їли мальки. Тут вони будуть жити найближчі півтора місяця точно. Це колись був акваріум для шпорцевих лягушок, але прийшла війна, я його ліквідувала, цей акваріум, бо почали вимикати електроенергію і там накрилась вся біологія. Я лягушок віддала на розводню і в акваріум просто висадила рослини, і там красиво, мені також подобається. Малючки освоїлись, плавають, все їм подобається. Будуть рости і добре їсти.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.
Ще хочу розповісти вам про скалярій. Я чекала, коли буде нерест у скалярій. І ось він іде, цей нерест, але у скалярій случився якийсь нервовий розлад, вони посварились. Скалярії стайні рибки, і довго тримати їх окремо не можна було. Їм потрібна стайка, тоді в них все добре з психікою. Вони посварились. Оце самка, вона нереститься, а самця вона загнала там в куточок і не пускає його, не дозволила йому нереститись разом з нею. Він її в цьому акваріумі ображав десь тиждень, не, не дозволяв їй їсти, тільки після нього, а і ганяв її по всьому акваріуму, вона образилась. Вона його хорошо відлапцювала, поділила акваріум навпіл, і навіть не навпіл, це все її територія, а його там в куточку за корягою. Йому не можна дивитися в її сторону, бо вона його б'є. І ось вона собі нереститься, в неї нерест, а його вона не пускає. Самець сидить в куточку, дивиться в протилежний бік, боїться вийти, бо вона його просто забиває. Ось таке трапилось. Тож цей нерест не вдався, ікра буде не оплодотворена, і з цієї ікри нічого не виросте. І я із скалярочок пересаджую назад в загальний акваріум, бо тут їм недобре окремо від рибок всіх остальних. Коли багато іншої риби, вони ведуть себе по-іншому, вони ведуть себе нормально як пара. Це, бачите, такий сумний, сидить, дивиться в куточок, і йому не можна в ніякому разі вийти з цього куточка, бо там вона його вбиває. Це все її територія, а його там за коряшкою. Така історія случилась. І вона перевіряє, чи, чи не вийшов він. І дивитися на неї не можна. Треба дивитися тільки в стінку. Погано себе вів, ображав її і ось так. Покарання. Взагалі не можна отак рибок. Вони жили всі разом, вони тут вже звикли, і брати їх там з одного акваріума перекидати в інший, потім назад. Це для них стрес і це негарно для риби. Якщо вони отут всі живуть разом, вони вже привикли одна до одної, це їх така як сім'я, їх не можна чіпати і дергати по різним акваріумам. Вони всі виросли разом з малька, і тому вони вважають, ну, всі вони як одна стая. В новий акваріум я буду купляти нових рибок. Вони також виростуть всі. Рибки купляються маленькими мальками, і всі разом вони виростають і виживаються одна з одною, і там буде своя компанія. Зараз я пересаджу скалярію в цей великий акваріум, і в той новий акваріум посаджу креветок, щоб вони доглядали за рослинами.
А потім вже буду купляти трошки пізніше, коли там налагодиться з балансом, тоді вже потрошку почну купляти рибок. Куплю отоцинклюсів, коридорісів і подивимось. У цих гупі, які ростуть, посажу туди. І якщо скалярії почнуть нереститися по-нормальному, то хочу все-таки розвести цих скалярій, інкубувати ікру, і в цей новий акваріум вже мальок скалярії піде жити. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!